Добрий день, everybody. Зараз відправляємось на Larder Lake. Ми знаходимося в Канаді. Це Онтаріо, 600 кілометрів від Торонто на північ. Будемо ловити американського окуня, баса. Так що вперед. Так, виїжджаємо на простори. Це марина. Лодок ще мало, бо тільки починається сезон. Кулікана 915. Пантон 21. Це перший воблер, який ми спробуємо перший раз запустити. Я на нього ще ніколи не ловив. В мене є програмка на телефоні, яка говорить, що сьогодні тільки 10% успіху у рибалці. І так, перший заброс нічого не приніс. І так, чим ми сьогодні ловимо? Це St. Croix, висота спінінга 2 метри 20 сантиметрів до 28 грамів. Спеціально заточена, щоб ловити бас. Але зараз перший раз, що я бачу, на таких спінінгах індивідуальний номер є, якого ніколи раніше не було. Ну, пробуємо ще раз.
Ну і другий раз нам теж нічого не приніс. Оп, є щось. Щось, бас якийсь зловився. Невеличкий басик. Так, занесемо його в лодку.
Вийшов поснідати.
Ось такий бас. Перша риба на новий спінінг і на нову приманку, на новий воблер. Так, де наш інструмент, щоб отцепити? Так. Отцепили і зараз зразу зважимо.
Скільки?
420 грамів. Ну що, нам сьогодні треба на вечерю спіймати 4 таких рибки, і з нас вистачить. Моя жінка працює, то ми вдвох зараз на лодці моєї жінки мама і я. Це mother-in-law, мама в законі. Так, добре. І так, першу рибку ми залишили.
Он тут риболов поки не спіймав, але надіємось, що спіймає. Ну що, будемо ловити далі. Знову міняємо воблер. Що це за воблер, навіть і сам не знаю. Але колір такий, як тут люблять місцеві рибки. Ще зробимо пару забросів. Якщо не буде, то треба переставитись метрів на 50. Вода чиста, видно, як там і риба, якщо плавала, видно було б. Але риби нема. Так.
Надо буде щотку взяти собі. Щоб замітати гарно.
Так, трошки переставились. Може, щось на новому місці і буде. А риба не ловиться. Ну, 10% успіху тільки. Знову будемо змінювати приманку. Риба не ловиться. Поставимо юзурі. Ось така юзурі. Спеціальна лопатка, щоб воно ось так перевалювалося. Так.
Газ тут іде таке.
Ну, кажуть, що щось є.
Біле.
Маленька, що то щучка маленька. Не бас. Не піднімать з води. Нам буде.
То гарна така, диви. Ух ти!
Ну, це ще більше. Так. Подайте там мені інструмент, щоб я міг.
Цей? Може, сітки спочатку відцепи, бо щоб не запуталося.
Це тепер будемо зважувати. Це більш ніж пів кілограма. Так, включаємо вісюльки. Так. О, не хоче і зважуватися.
Зараз така запуталася.
Так. І так, риба 850 грамів.
Ого.
Шикарна риба. Так. План мінімум виконаний. Кожному по рибці. Тепер треба розпутувати. Половили тут рибку. А тепер переміщаємось на
Ну там піймали, одну там піймали, другу тут піймали, тепер може там ще піймали.
нове місце. Може, щось нове місце нам допоможе. Переміщаємось ближче до берега. Але вода поки ще холодна, 13 градусів тепла.
Ось такі тут берега. І наша канадська вудка плаває, яка називається Луні. Так, але тут іще глибоко, тут 14 метрів глибина. Тут можна на такій глибині ловити форель, але зараз поки її ловити ще заборонено. Так. Знову змінили воблер, Юзурі, Джекбарт. Спробуємо, бо зараз, якщо бас є, то він тільки на мілкоті і стоїть. Так, нічого. Кинемо прямо сюди в берег. Вода чиста, видно, як і воблер іде. Ховаємось від вітру. Зараз заїдемо за цей островок.
Є ще один басик. Забув камеру включити. Буде нам на пожарку. І так цю зважуємо 550 грамів.
О, а я казала 400.
Ну, пів кіло. Так, ще нам до плану треба одна рибка. І буде план виконаний. Отак ми переїхали на нове місце. І тут ловимо. Шикарна погода, сховалась від вітру.
Так гарно кинула, і вона вцепилася сразу.
Є ще одна рибка. Так, біжу допомогти.
Це ж тебе тяне, десь вниз тяне.
Удочку тільки не сильно.
Мале, мале.
Є. Ну де маленька? Пів кіло. І знову єлі-єлі тримається. Дужку, дужку, дужку. Так. Рибка.
Та я цеплю сюди.
Да легше відпустити. І так треба зважити. Кожну рибку ми зважуємо. Так, по нулям. Ця рибка буде, сподіваюсь, вона теж з пів кіло. 630 грамів.
Угу.
Це моя рибка сама маленька. І так план виконали.
Будемо ловити, будемо пускати меншого, більше брати.
Ну що, і в мене щось є. Так що будемо піднімати. Ну, це хоч краще трошки.
Грам 400 буде.
Ні, це більше, ніж півкіло.
Може і зважить.
Там робить.
Так.
Там буде.
Ніяк. О, пішло. Тихо, риба, тихо. 710 грамів.
Ого. А вроді й нема.
Ну що, маленьку там можна тоді випускати. Де там маленька? О, знайшов маленьку, а маленьку випускає. Все, поплила. Ну, що можна сказати? План виконали, половили, 3,5 години були на воді, зловили басів, 4 будемо смажити, п'ятий піде на уху. 5 рибок зловили, для нас достатньо, більше ловити не будемо. Одну випустили, меншу, яка була менше, ніж пів кілограма. Ну, все, будемо їхати додому. Такі чудові краєвиди, такий чудовий день. Все, до нових зустрічей. З вами був Сергій.